Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний подкаст «Варто жити». Сьогодні говоримо із Максимом Чубиком, ветераном війни і військовим психологом. Говоримо про залежності, ігроманія, алкогольна залежність, наркотична залежність і багато інших залежностей, про які ви, можливо, не здогадувались, але вони у вас чи у суспільства є. Ви зараз вмостіться зручніше, дослухайте цю розмову до кінця, думаю, для вас вона буде корисною. Максиме, привіт, я рада тебе бачити. Слухай, наскільки взагалі залежність розвивається з огляду на обставини, в яких ти живеш? І чи критичні обставини, в яких зараз ми живемо, дають ще більше шансів на залежність, бо треба кудись перерозподілити страх, тривогу, не знаю, час, коли твої думки не дають тобі жити, то треба її кудись, щоб там воно працювало. І це відбувається інстинктивно, але має потім плачевні наслідки.
Привіт, Яніно. Я би сказав, що почав би з того, що всі залежності, вони посилюються під час кризи. Тобто під час любої кризи кількість залежностей алка, нарка, ігроманії набагато більше. Це пов'язано з тим, що коли криза, люди намагаються знайти якісь виходи, і тому ця кількість суттєво збільшується. Ну, а зараз у нас ми перейшли з коронавіруса, зараз повномасштабна війна, і тому кризи якби ці не припиняються, тому їх набагато більше. І я би виділив би три мотива, чим керуються люди. Перше – це отримання якихось позитивних емоцій, так називається ейфорічна тяга. Це вона особливо у всіх трьох. Це коли люди хочуть отримати якийсь дофамін, такий дуже швидкий, багато позитивних емоцій. Друга тяга називається депресивна, це коли все погано, втомилися, багато стресу, багато депресії, і хочеться знайти вихід. Да, і люди знаходять через це. І третій мотив – ідеаторна тяга, вона є тільки у ігроманів, ще іноді називають лудоманія, залежність. Цей мотив, він такий дуже раціональний. Це коли людина вважає, що вона дійсно розробила систему і вона може виграти гроші, ну такі, і вони в це вірять, і навіть деякі з них навіть виграють. Такі раціональні.
Угу. Ти, напевно, бачив і чув, ну, ми цьому присвятили теж етер, і я бачу це у знайомих, і навіть в Укрзалізниці знімали чоловіків, які сидять, їдуть з фронта і грають в ці онлайн-ігри. Я розумію, що чимала кількість мого оточення військових, які не мають родини, молоді просто хлопці, а мають гроші, доволі великі часто для них, а вони спрямовують туди. Казино чудово заробляють, але люди просто не можуть зупинитися. І це стосується не тільки історії родин без Ну, без дітей і без там дружин чоловіків. Але це стосується родин, де є повноцінна вже своя сім'я, не батьківська хата, а своя сім'я. І це має просто жахливі наслідки. Скажи мені, оця от залежність, як її правильно перерозподілити, якщо з тобою або в твоїй родині є людина, або це ти, який має цю залежність. От всі види залежності. Коли алкоголь, наприклад, то дає тобі розслаблення, в принципі, думки інакше сприймають дійсність. Є ще інші залежності, куріння, теж залежність, яке тебе заспокоює нібито, але насправді стає ще більш тривожно потім. Тобто все це мало би мати якесь інше вирішення. Тобто всі ці речі, за які люди хапаються, аби отримати швидкий ефект, можна було би отримувати інакше і без цих наслідків. Як зрозуміти, що в тебе залежність, і як знайти ці механізми, аби отримати це від іншого, а не від цієї халепи, в яку ти вступаєш?
Ну, як ти знаєш, всі залежності, їх достатньо дуже важко позбутися. Ну, тому про це так дуже багато говорять. І саме найголовніше, напевно, з чим я стикаюсь часто, що людина має сама усвідомити, що в неї залежність, що в неї проблема. Багато наркоманів, алкоголіків чи ігроманів, вони цього не усвідомлюють. І частіше звертаються за допомогою співзалежні, це родичі, батьки, матері, іноді діти, і вони звертаються. Але тут шансів менше. Якщо людина сама не вважає, що в неї є проблема. У мене нещодавно був випадок на консультуванні, дзвонить жінка, і вона каже, що от чоловік військовий, да, він став наркоманом, ну, він давно був наркоманом, і завжди раніше, коли вона ставила питання ребром, вона чи наркотики, він завжди вибирав її, і на деякий час цього хватало. Зараз, черговий раз, він вибрав, сказав, я вибираю наркотики, якщо хочеш розлучатися, ми розлучаємося. І вона питала, як допомогти йому, і я розумію, що я їй кажу, я можу допомогти лише вам. Ну, він не хоче зараз ні йти ні за якою допомогою, ні до кого, ні до чого, ні в який центр. Тому іноді приходиться працювати лише з співзалежними. Якщо ми говоримо про залежних, якщо людина готова піти, то там шлях досить довгий, це шлях мінімум півроку. Якщо це алконаркомани, це йде детоксикація близько 2 тижнів, 7-14 днів. Далі вони звертаються в реабілітаційні центри, це 4-6 місяців, це досить тривалий процес, з якого багато хто із них зривається. І потім ще вони паралельно і після працюють, зі всіма залежностями працюють спеціальні психологи. Не любий психолог, вони називаються аддіктологи.
Вони працюють саме з залежностями, вони розуміють всю цю природу, вони на цьому спеціалізуються, а звичайні психологи працюють пізніше. Тобто, коли вже людина позбулася залежності, бажано, щоб ця людина, вона до кінця життя так чи інакше була якось або це група підтримки, або це психологи, які її підтримують.
Тобто без спеціаліста не розрулити це?
Це можна розрулити, і частина людей розрулюють, в кого дуже велика сила волі, але таких людей небагато. Якщо вже він піддався під дію цієї залежності, то значить сила волі в нього, не витримала.
Що ти спостерігаєш у військових? От найбільші залежності, які реально є бідою, і треба про них говорити?
По військовим, я на війні був з першого дня, і по залежностям. На початку, перші півроку майже не пили або ховалися. Ну, скажімо так, і всі, і командири, і солдати. Вже пізніше, десь через рік, коли було зрозуміло, що війна буде затяжною, майже кожен вечір, ну, то, що я спостерігав, більшість кожен вечір, це вже коли сідали їсти, да, десь, це було вже якби нормально, 2-3, ну, не до срачки, але так, трохи, трохи десь випити. Це вже було як норма. Я скажу більше, я людина не вживаю алкоголь. Я навіть десь з якимось зрозумінням на це дивився, бо я розумів, що іншого виходу саме вони знайти не можуть. І тому я навіть на це трохи дивився спокійно, скажімо так. По наркоманії так же само був зріст, тобто від меншого, тобто динаміка була на збільшення. І по ігроманії досить багато, я би тут розділив би, що є ті, хто ставлять на спорт ставки, є ті, хто ці різні там онлайн-казино. І такі люди більш інтелектуальні, вони часто граються на Форексі. Я пам'ятаю, там їдемо там на завдання, і вони сидять там зранку, перевіряють котировки, що там акції більше, менше. І були дуже гарні хлопці, які, ну, майже всі свої і зарплату, і бойові, ну, уходило все там за пару днів. І яке ще погіршення? Дуже часто є комбінація, подвійна залежність. Да? Він починає спочатку, він ігроман, коли все він починає програвати, грошей вже немає, і так далі, і так далі, в нього підключається алкозалежність або наркозалежність. Тобто у людини виникає дві залежності, і вона починає, відповідно, бути з цими двома залежностями. І така ще цікава динаміка, дуже багато брешуть. Дуже багато брешуть побратимам, родичам, особливо ігромани, і взагалі у всіх цих людей змінюється свідомість достатньо сильно.
А як змінюється?
Змінюється, бо вони живуть в якомусь іншому світі, ну, і свідомість, і цінності, тобто починають зовсім по-іншому спілкуватися, жити. І от повернуся, ну, дуже багато брехні. І я от пам'ятаю зараз перед очима один хлопець, ну, реально толковий хлопець. У нього була і ігроманія, і наркозалежність. І реально класний хлопець, і якщо, ну, скільки раз казав, покинь це все, ну, я просто відчував, що все життя буде біля твоїх ніг, ну, реально дуже талановитий, класний. Але в нього періодично, там раз-два в місяць були ці падіння в прірву. І дуже шкода, коли реально класні хлопці, молоді, і от так життя йде в нікуди.
Якщо родина спостерігає за такою історією будь-якої залежності, і уяви собі, там чоловік приїжджає, з жінками це рідше, але чоловік приїжджає там на тиждень додому, і починається алкогольна, оця вся прояв цих зустрічей, залежність проявлятися, або дружина часом помічає, що він грає, а на запитання, так як нам розподілити ось діти, ці кошти, які зароблені, я от такий план склала, давай обговоримо, а грошей вже і нема. Ну і багато інших ще залежностей, які є. І вона спостерігає і думає, блін, він приїхав на тиждень, а я зараз йому тут буду влаштовувати срачі. І вона просто мовчить. Ну це я зараз розповідаю не абстрактно, я знаю таку родину. І що робити от дружинам, матерям, сестрам от таких хлопців?
Ну, по-перше, я почну з того, що це досить складна ситуація. Тобто тут немає якогось простого рішення, от, що от взяли і зробили. Перше, це всі, хто мають вплив, любий вплив. Друзі, батьки, діти, дружина, щоб всі на нього впливали, знаходили потрібні слова. До того я би радив би звернутися їм, саме їм, співзалежним, до психолога-адиктолога, щоб саме він з ними працював, тому що вони часто можуть робити дії, які будуть робити тільки гірше. Тобто вони можуть казати якісь фрази, не розуміючи, що вони його тільки провокують і що це не покращить. Тоді вони як йдуть до психолога, він спілкується з ними і саме вчить їх, тобто вони являються посередником. Тобто не психолог напряму працює з ними, а психолог, цей адіктолог, через родичів працює з ним. Така хитра схема. Якщо не вдається, щоб він прийшов, ну, або на групу підтримки, або він не погоджується на якусь там реабілітацію, або на пряму комунікацію.
Ну, вони зазвичай не погоджуються.
Тому такий дуже цікавий спосіб, тоді треба їм звернутися. От у мене нещодавно було звернення, я кажу, я можу допомогти, ну, я вже казав, тільки вам. Але тоді я, спілкуючись з цією дружиною, жінкою, я через неї підказую, як можна комунікувати з ним.
Я знаю ще одну родину, і там чоловік взагалі настільки загрався, що він і не хоче приїжджати, йому нічого не треба. Він відмовився від дружини, сказав, що вона його не розуміє, війна, і йому краще з побратимами. І це просто жахлива ситуація, коли втрачена родина, і він вже довго не повертається. Ну, коротше, за всі ці роки, ну, за 2 роки, він один раз був, і був конфлікт, і він більше не повертався. А там є дитина, дружина, і людина просто не виходить на зв'язок і все. Але вона жива там через знайомих І все. І це ігри безкінечні, просто безкінечні ігри. Туди і увага, і центр якогось задоволення і результативності для нього. Ну, словом, це дуже-дуже важка історія. І це реально руйнує родини, на жаль, алкоголь, до речі, в тому числі. Залежність, яка не сканується родиною, близькими і самою людиною, але вона вже є. От це от як рак краще на перших стадіях діагностувати, так оце от про залежність. Як зрозуміти, що ти якраз та людина, якій вже час звернутися за допомогою, або що у вашій родині є така людина, ви поспостерігали, і це вже тривожний дзвіночок. Що на це вказує?
Ну, я би сказав так, люба, якщо так дуже одним простим реченням, люба зміна поведінки, якась нетипова зміна поведінки, ну, так чи інакше, ми щось відчуваємо інтуїтивно, ми не можемо пояснити, але ми можемо відчувати любу зміну поведінки. Став рідше дзвонити, став частіше дзвонити, став якось щось, ну, люба зміна поведінки, це не означає, що там є залежність, але буде змінюватися поведінка в ту чи іншу сторону. Якщо ми говоримо про ігрозалежність, так чи інакше, якісь фінансові проблеми рано чи пізно вони десь вилізуть. Ви дізналися, що він когось позичав гроші. Ви дізнали, він у вас починає частіше просити гроші. І так далі, далі. Ви просто, наприклад, що треба там гроші там, на дитину, те-те-те, а він каже, ну, на жаль, зараз немає, немає, немає. Тобто, якщо ми говоримо про ігроманів, це фінансові проблеми рано чи пізно десь вилізуть. І перше, це зміна поведінки, просто звертати на любі речі. І повторюся, коли є залежності, дуже багато буде брехні. Так чи інакше, ну, якщо це відносини досить близькі, ну, воно десь буде відчуватися або буде бачитись.
Наркотики і алкоголь в тому числі теж.
В тому числі. Я єдине, що додавав би, що ігромани, вони найбільш, в них оце брехати доведено до рівня мистецтва. Якщо у алка і наркомани, вони, скажімо так, більш прості, і там можна цю брехню зловити легше, то ігромани в цьому такі більш витончені. І я хотів би ще сказати наступне, що всі історії дуже важливо бажання цієї людини. Може бути, всі навколо хотіти їй допомогти. Дружина, психологи, якщо потрібно, там, не знаю, наркологи, психіатри, якщо потрібно, держава і так далі. Якщо людина не хоче, ну, сама, то, на жаль, і я знаю такі багато історій, то, що ти розказувала, і інших, і це біда. І що мені сумно, коли ця людина цивільна, то їй простіше. Тобто можна, умовно, якщо вона десь погодилась, да, можна там детоксикація, можна знайти, можна центри реабілітації, групи підтримки, психолог, аддиктолог, а якщо він на війні, то куди йому йти?
От я тільки хотіла тебе про це спитати.
Куди йому йти? У мене от ще один військовий, якого зараз консультую, він каже, я не хочу, ну, цю тему піднімати, щоб її знали, бо мені буде набагато гірше, і він це ховає. Плюс, в більшості випадків, ну, якщо я скажу по своєму досвіду, алка-нарка залежить від командира, наскільки в підрозділі буде це чи не...
Правила.
Це від конкретного командира. Якщо він, типу, все не буде і він це все відслідковує, то да.
Часто, по-перше, ну, всі дуже розкидані. Зараз ж немає такого, що всі в одному місті, вони розкидані. Там троє людей, там 5, там 7, там 8. Тобто все це проконтролювати нереально. Плюс воно ж все ж передається. Один наркоман, він підсаджує другого. Ті випивають, ну от у нас було, тобто заходить 8 людей, я один не п'ю, всі випивають, і я, виходить, ну, якби не свій, і так далі. І якщо ми говоримо, але найбільш складніше, мені здається, з ігроманії. По моїм то, спостереженням, це не турбувало командирів від слова взагалі. Ну, да, точно.
Тому що він сидить там в телефоні, ти ж не знаєш, що він там робить.
Ні, він може навіть і знає, але це якісь, знаєте, є ігри. Ігри, там ігри, там ще якісь ігри. Це вже починає турбувати, коли там це реально вже проблеми, коли він у всього підрозділу позичив гроші і не віддає, і там багато проблем. Але в більшості випадків до ігроманії так само, так більшість командирів так же само граються або форекси, або ставки на спорт, або онлайн-казино. І що мені дуже сумно, дивіться, ми говоримо, що в період криз кількість залежності збільшується. І тоді ми навіть обговорювали з колегами, мені здається, що зараз реклами у цих всіх онлайн-казино стало більше. Ну, мені так здається.
Мені теж здається, що більше стало.
І це один із показників, що клієнтів потенційних набагато більше. І я вибачаюсь, на цьому хтось заробляє, а шалені гроші, так що мені сумно.
Так, шалені гроші.
І навіть десь ще що позиціонується, що вони там ще навіть там Збройним силам допомагають, відсотки.
Так, тобто вони взагалі класні.
Але саме сумне, це все видно на рівні держави. Ви ж бачите, що це реально, ну, не знаю, яке слово підібрати, на людях заробляють гроші, причому, ну, шахрайство.
Ну це проблема.
Це пряме шахрайство, і на рівні держави ніхто не може поставити крапку і це заборонити. Тобто закрийте доступ до онлайн-казино, і це буде набагато все простіше. Ніхто це не робить.
Ну там вже є певні кроки з цього питання зроблені.
Ну, певні кроки, може, і є, але або це хтось лобіює, ну, це точно хтось лобіює, і просто такі гроші заробляють, і мені просто сумно за державу, що люди воюють, і цю просту лавочку можна прикрити одним рухом, і це ніхто не зробив.
Звичайно, лобіюю, Максе.
Тому що це один із показників був би, що, ну, доступ цей прикритий.
Так, так.
Тобто сім'я зі своєї сторони, в ідеалі, щоб безпосередні керівники підрозділів і так далі якось цим переймалися більше, але тут системи не буде. Це залежить від конкретної людини. Якщо в неї там є в цінностях, вона це бачить, що це якось можна змінити, вона це міняє. Більшість, мені, на жаль, здається, що допускають всі ці залежності, і самі багато хто із них залежні. І скажу ще одну таку річ, це може звучить дуже сумно, їх можна навіть зрозуміти. Люди, які третій рік на війні, сидячи, не бачачи іноді якісь виходів і так далі, вони знаходять вихід, ну точно не конструктивний, але, на жаль, повертаючись там до всіх, хто їх оточує, я в плані зараз більше про державу, можливо, іноді не бачачи іншого виходу, вони йдуть в цю крайність, вони потім пожалкують, вони зараз жалкують.
Але їх навіть десь можна зрозуміти.
Ну, бо це якийсь entertainment. Це якась зміна картинки і обставин, в яких ти живеш.
Точно, хоча б там на годину, на день в тебе щось зміниться, щось поміняється і так далі.
Ну так. А потім все більше і більше. Так. І інколи ти покажеш якийсь результат, який тебе надихне, або якась, типу, паралельна освітня програма, навичок якихось, які ти розвиваєш. Блін, це дуже-дуже така страшна штука. Треба за цим слідкувати. Макс, я дякую, що ти сьогодні до мене прийшов. Друзі, ви можете в коментарях написати, чи є у вас в оточенні ті, хто з цим живе, з залежністю будь-якою, про яку ми з Максимом сьогодні говорили. І якщо є, то як ви боретеся? І нагадаю, що у нас працює лінія психологічної допомоги для цивільних, для військових, для близьких військових, родин військових і для онкопацієнтів та їхніх близьких. Тобто всі види, які я щойно озвучила, наших пацієнтів, якщо ви до них відноситесь, телефонуйте, будь ласка, ми будемо чекати на ваш дзвінок 5522 з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Підпишіться на канал, на якому ви зараз бачите це відео, напишіть в коментарях, які теми вам цікаві, щоб ми тут обговорили, бо цей подкаст ми робимо для вас. Дякую за довіру. Слава ЗСУ!